Вітаємо вас, наш гість, історик Андрій Козицький, лауреат обласної премії імені Степана Бандери минулого року. А цього року премію не присуджували нібито з двох причин. З одного боку, не знайшли гідних цієї премії, а з іншого боку, ці кошти використали для допомоги Збройним силам України. Як ви на це зреагували?
Я зреагував дуже позитивно у тому сенсі, що ми бачимо ознаку розчинення ідеології Бандери серед значно ширших верств населення, ніж раніше прийнято було ототожнювати із бандерівцями чи націоналістами. Теперішня війна призводить до того, що ті ідеї, які раніше вважалися радикальними, зокрема і оцінка постаті Бандери, стають зараз надбанням дуже широких верств населення. І той факт, що січневе опитування цього року показало, що аж 83% українців вважає Степана Андрійовича Бандеру національним героєм і борцем за волю України, ну, яскраве свідчення того, що ідеологія націоналізму стає просто загальнодержавною патріотичною ідеологією. І в тому сенсі це не, я б не сказав, що не знайшли гідних кому дати цю премію. Можливо, якраз вибір був і складним. Надто багато людей зараз можуть ототожнюватися із бандерівським духом, бандерівською ідеєю.
А що, на вашу думку, ще треба робити у дослідженні постаті Степана Бандери для того, щоб бути гідними оцієї премії в майбутньому? Є такі сегменти сфери цього?
Ну, тут їх дуже багато, бо будь-яка наукова біографія може зустрітися з двома проблемами на шляху свого дослідницького опрацювання. Кажуть, що складно, коли біографію подають поза контекстом, зрозуміти, про що йдеться, і ще гірше, коли контекст превалює, домінує над оцінкою самої постаті. Про що йдеться? В першому варіанті потрібно показати, чому людина приймала ті чи інші рішення. А сьогодні ми маємо ситуацію, коли люди, яким часто не доводилось приймати таких рішень, які стояли перед Бандерою та його соратниками, пробують оцінити цю постать з сьогоднішньої точки зору, з сьогоднішнього досвіду. Натомість друга ситуація, коли контекст превалює, означає, по суті, що ми виправдовуємо людину обставинами. Ну, як кажуть, не особа була така, а часи були такі, начебто часи створили людину героєм чи навпаки, якщо йдеться про інших, не про Бандеру, особою яка менш позитивно зробила для нашої країни. Тому у випадку Бандери ми маємо досліджувати як історичний контекст, що читав Бандера, чим він цікавився в молоді роки. Ну, загалом ми це знаємо, але є ще багато куди просуватися, так і за аналогією показувати, що український націоналізм в 30-х, 40-х роках не був чимось надзвичайним. В аналогічний спосіб боролись за свою незалежність дуже багато народів світу.
А є якісь, ну, я не знаю, може так це занадто грубо сказано, темні плями в біографії Бандери або недосліджені ще сповна?
Темна пляма, сам термін двозначний, тому що казати темні або невідомі періоди. А в постаті будь-якої відомої особи є періоди, про які ми знаємо дуже мало. Так є із життям Шекспіра, так є із життям, скажімо, Юлія Цезаря. І у випадку Бандери є періоди, про які ми мало знаємо через те, що не до кінця ще досліджені джерела, які зберігаються, наприклад, у німецьких архівах і стосуються періоду ув'язнення лідера Організації українських націоналістів революційної у концтаборі Заксенгаузен. Я можу припустити, що і не всі документи із колишніх радянських архівів росіяни оприлюднили. Те, що було їм вигідно як елемент політичної боротьби, звісно, вони вже запустили в широкий обіг, але деякі документи можуть бути і далі під грифом «секретно».
Біографії Степана Бандери написані в Україні, ну, напевно, в Польщі, можливо, в Словаччині.
В Словаччині немає, є німецький автор, який написав біографію, що видана у Польщі.
А чим був зумовлений його інтерес до постаті Бандери, німецького автора?
Я думаю, що насамперед йшлося про бажання утвердитися в певному науковому середовищі як фахівець з націоналістичного питання. В Росії є анонімна біографія Бандери, видана під псевдонімом Роман Сушко. До справжнього Романа Сушка, звісно, немає ніякого стосунку. Швидше за все, написана автором, який жив в Україні, можливо, групою авторів, які жили в Україні, бо спираючись на певні і українські джерела. Але біографія, звісно, перекручена в такий спосіб, аби представити той наратив, який вигідний російській пропаганді і російській гібридній війні проти нашої держави.
Кілька основних речей, на вашу думку, які треба записати до найбільших здобутків Степана Бандери що до 1959 року, коли його вбили, при його житті, і після того, про які він, можливо, навіть і не здогадувався, якщо такі є.
Ну, я би розпочав з того, що події будь-якого протистояння, війни чи конфлікту, який одна сторона програє, можна оцінювати за двома стратегічними курсами. Один з них – це якщо відчуваєш, що ти не можеш перемогти, треба врятувати якомога більше матеріального. І другий – потрібно програти так, аби з'явилася легенда, яка буде надихати наступні покоління, і навіть якщо на тому часовому відтинку ти програєш, то твій рух, твої ідеї будуть згодом дієвою силою у протистоянні твого народу чи якоїсь іншої групи із її ворогами. І в цьому сенсі Степан Бандера, без сумніву, переможець, бо його ідеї перемагають. Нагадаю, що в історії України було лишень три постаті, які дали своє ім'я цілим політичним напрямкам. Це мазепинці, це петлюрівці і це бандерівці. Ну і як казав автор одного сучасного українського жарту, мему, життя треба прожити так, щоб твої вороги навіть кілька поколінь після твоєї смерті твоїм іменем лякали своїх дітей. Ну а на останньому етапі російської агресії проти нашої держави ми всі бачили, як в березні минулого року лідер проросійської Чечні Кадиров оголосив винагороду за голову Степана Бандери. Ну, я думаю, що це якраз є цей успіх. Себто, це насамперед ідея. Бандера, без сумніву, символ незламного патріотизму і боротьби попри усе, яка дозволяє нам пишатися цим етапом історії, бо біль і втрати від того періоду ми відчували дуже довго, може відчуваємо їх і дотепер, але пишатися тим, що зробив Бандера та його оточення, ми будемо вічно, подібно як і наступні прийдешні покоління будуть пишатися тим, як Україна вистояла під неймовірним ударом російської агресії в лютому минулого року.
Ви сказали про три постаті – мазепинці, петлюрівці, бандерівці. Це лише наша заслуга, чи і вороги нам допомагають у підтриманні цих назв і живучості їхньої?
Ну, звісно, що назви походять від ворогів, але вороги відчували, що ці постаті є значимі і боролися з ними Посмертно. Попереднє питання ви поставили про посмертні успіхи Бандери, і ми знаємо, скільки енергії та зусиль Російська православна церква вкладала у прокляття Мазепи, який був підданий анафемі, і століттями церква згадувала Мазепу як нібито зрадника. Скільки радянська пропаганда вкладала у те, аби пришпилити Петлюрі наліпку антисеміта, політика невдахи, який не зміг зреалізувати шансу України на незалежність в 1917-21 роках, і скільки радянська, а тепер російська пропаганда вкладають у очорнення постаті Бандери. Певною мірою, звісно, маєте рацію. Це протидія з українського боку, бо ми не хочемо погодитися з тим, щоб десь там за кордоном визначали нам, хто є нашим героєм, хто не є таким героєм.
У взаєминах з Польщею ім'я Бандери найбільш таке дискусійне, контроверсійне. Так? З іншими країнами ми не маємо цих проблем.
Ми маємо ці проблеми з Ізраїлем, на жаль, який в такий спосіб, намагається продемонструвати, що от він стежить за історичною політикою в Україні, але я хотів би запевнити наших глядачів, що ситуація зміниться із статусом України у світі, і, звісно, нам не будуть дозволяти собі вже вказувати на тих, хто є нашим героєм. Політика – це баланс сили. І сильним державам ніхто не вказує, що ваші отці-засновники Сполучених Штатів Америки були рабовласниками. Хоч це є відомий факт, але це десь є на маргінесі. Відповідно, натомість, якщо країна є слабкою, то, як відома каже приказка, горох при дорозі, кожен, хто не йде, вскубне, так і українцям можна вказати на те, що ваш стадіон в Тернополі називається не на честь того, хто би нам подобався. Ну, а крім Польщі і Ізраїлю, хіба ще Росія дозволяла такі собі якісь застереження. Цікаво, що ані Словаччина, через територію якої проходили бандерівці, ані Чехія не мали претензій до Бандери чи бандерівців, хоча у радянський період, в той період, коли ці країни перебували під контролем з Москви, там також з'являлися такі пропагандистські агітки, скеровані проти УПА, проти бандерівців, ну і почасти проти самого Бандери.
Чим такий особливий український націоналізм? Ну, з власного досвіду я чую там румунський націоналіст, чеський націоналіст, словацький націоналіст, навіть польський націоналіст. Мене це зовсім не лякає. Я вже не кажу про литовський, естонський, латвійський, так? Чому декого так лякає український націоналізм? Що тут такого надзвичайного?
Ну, я думаю, що надзвичайно нічого в українському націоналізмі немає, але особливість українського націоналізму полягає в тому, що українці мали націоналістів, але не мали своєї держави. Бо всі ті народи, які ви перерахували, румуни, поляки, угорці, багато інших народів, якщо мали період націоналізму, то цей націоналізм міг принаймні частково втілюватися у державній політиці. Себто держава реалізувала перевагу титульної нації над етнічними меншинами тої чи іншої країни. У випадку українців, українці, що були більшістю на наших етнічних землях, натомість ніколи в руках такого апарату не мали насилля чи пропаганди навіть. І таким чином український націоналізм був захисним націоналізмом, який захищав більшість мешканців наших земель проти націоналізму наших сусідів. Я думаю, що саме те, що українському націоналізму намагаються припняти таку латку найгіршого із можливого, чи, як казали росіяни, українські націоналісти – найгірші вороги українського народу. Ця фраза, до речі, належить Дмитру Мануїльському, чи, як його називав сам Сталін, фальшивому українцеві Мануїльському.
Народному комісару.
Ну так, він був народним комісаром Української РСР навіть певний час під час Другої світової війни, але до українського патріотизму чи української культури, науки, звісно, ніякого стосунку немає. Але повертаючись до того, чому український націоналізм став такою грушею для биття сусідніх націоналізмів, йдеться про банальне питання суверенності. Якщо на території України існував наратив, створений російським націоналізмом чи польським, чи на певній частині української території, скажімо, румунським, то, звісно, в одній берлозі два медведі, два націоналізми ужитися не можуть. Бо націоналізм веде до утвердження суверенності певної нації. І якщо комусь болісно, що українці обирають собі не тих національних героїв, то, звісно, він намагається демонізувати, переконати в тому, що український націоналізм поганий, а наш націоналізм вже змінився, він вже не такий. Ну і ми будемо далі визначати, хто є, а хто не є героєм для українців.
Щодо українського націоналізму і, зокрема, постаті Степана Бандери, на вашу думку, ми можемо в майбутньому знайти спільний знаменник разом з польськими істориками, з польським суспільством і з польськими політиками? Я так розмежовую їх, бо, напевно,
Ну, бачите, звичайно, але питання, про які часові відтинки ми говоримо.
кожному буде важче це робити.
Так як Наполеон свого часу був зненавиджений для німців, бо він руйнував їхні державності, окуповував їхні землі, час змінився, і Наполеон вже не викликає такого несприйняття, думаю, ані в Німеччині, ані в Іспанії, де проти французів велася дуже запекла національно-визвольна боротьба, і де французькі загарбники і сам Наполеон були предметом кпин, знущань, карикатур. Час змінився. Відповідно, мав би змінитися час, і коли для поляків часи Бандери будуть таким далеким минулим, як для сучасних іспанців, німців і французів часи Наполеона, він не буде вже настільки контроверсійною постаттю, яка викликає бажання утвердити свій пріоритет. На даний момент, я думаю, значною мірою для поляків це ситуація, в якій вони хочуть показати, що польська ідея, як ягелонська ідея, існує на території тих країн, що колись входили до навіть ще першої Речі Посполитої. Ще в 2005 році у середовищі польських політиків з'явилася така ідея, що Польща може підняти свій авторитет в Європейському Союзі завдяки тому, що поляки приведуть до Європи литовців, білорусів, українців, можливо, росіян, себто це країни, майбутні члени Європейського Союзу, які прийдуть у Європу через польські двері. Польща буде головним фахівцем у справах цих країн. Поляки, зважаючи на свої історичні контакти, знання історичного середовища, культур, реалій цих країн, будуть, так би мовити, головним ділером у Європі. Якщо Страсбург чи Брюссель буде щось хотіти від України, то звернуться до Варшави, і Варшава скаже: ми вмовимо їх, бо вони від нас історично залежать. І я думаю, що це почасти боротьба за ту майбутню опцію Польщі як осередку такого великого політичного утворення, швидше конфедерації, звісно, держав, де всі приблизно одинаково оцінюють історію. Якщо щодо деяких постатей в нас немає суперечки, думаю, більшість українців не має застережень до польського короля Яна III Собеського, то з Бандерою складніше. І поляки просто намагаються наполягти на домінуванні свого наративу в оцінці цієї постаті.
Я намагався знайти кількість пам'ятників Степану Бандері в Україні. Трошки, може, давні цифри, там 40 пам'ятників.
Вже є понад 40, 500, 510 назв на честь Бандери.
У нас
Вулиці, стадіони, бібліотеки і все подібне.
з оцих понад 40, десь два десятки – це у Львівській області найбільше. І у тій інформації було, що це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська області, де є пам'ятники і погруддя, а далі немає. Як ви вважаєте, оцей процес як би його правильно назвати, ідолізації, можна так сказати?
Ну, я би сказав, меморіалізації.
Він буде йти на схід?
Звичайно, що буде йти на схід. Якщо ми подивимося на ту ж Польщу, яку ми вже сьогодні кілька разів згадували, то пам'ятники Тадеушу Костюшку є по всій території Польщі, не тільки там, де він бував. Є регіони Польщі, де він ніколи не бував. А якщо ми пригадаємо, що частина території сучасної Польщі – це колишні землі Німеччини, які стали польськими тільки після Другої світової війни, то ми все одно бачимо там пам'ятники Костюшка, себто він є національним героєм. Йдеться про те, в певний момент українці будуть погоджуватися з тим, що цей символ для них є цілком прийнятний. Степан Андрійович боровся за незалежність України, він безсумнівно український патріот, і ці пам'ятники будуть з'являтися дедалі східніше і східніше.
Ставлення до образу і до історичної пам'яті, до набутків Степана Бандери і політика, яка, ну, часто більш прагматична. Як, на вашу думку, це буде корелюватися в майбутньому? Я розумію, що історики не дуже люблять робити політичні прогнози, але, можливо, на підставі минулого ви про це можете сказати?
Я думаю, що так. Бандера є елементом української самоідентичності. Вже на початку 2000-х років учені, соціологи і психологи навіть виділили в Україні три типи ідентичності. Це пострадянський тип, ну, який ми зараз називаємо типом ватника. Це український націоналістичний тип. Це сильне визначення, але я би сказав, що в націоналістичну палетку вкладаються і ті, кого недавно ще називали націонал-демократами. І третій постмодерний тип, переважно молоді люди, які байдужі до історії і яким історія не завжди цікава. Причому постать Бандери, оцінка Голодомору була органічною для так званого націоналістичного типу світогляду в Україні, оскільки і пострадянський, і постмодерний не вважали Бандеру своєю постаттю. Ця ситуація зараз дуже суттєво змінилася. Із повномасштабною агресією Росії проти нашої держави в Україні переважаюча більшість постмодерної ідентичності перейшла в націоналістичну. Частина цих пострадянських людей Відверто зрадили і перейшли на бік росіян, але й велика частина також виявила свою лояльність до української держави. Я вже назвав цифру: 83% вважають Бандеру своїм національним героєм, причому у всіх регіонах України і усіх вікових групах. Це свідчить про те, що політики майбутнього будуть розуміти, що Бандера не забирає у них якихось відсотків на виборах, а можливо навіть і додасть. І якщо виходити з такої прагматичного розрахунку, прагматичних міркувань, то політики майбутнього, на жаль, не перестануть бути популістами і будуть вже використовувати постаті Бандери і інших національних героїв України для того, аби їх обирали. Ну, ми пам'ятаємо, що ті постаті, які ще недавно були в українській політиці, щось одне говорили на заході України і діаметрально протилежне на сході нашої держави чи в Криму. А з Бандерою так би не вдавалося. Тому про Бандеру вони мовчали. Оскільки Бандеру більшість сприймає вже зараз позитивно, то це відкриває шлях до того, аби він більш міцно входив в цей український наратив, український дискурс.
А які помилки зробив Степан Бандера?
Ну, я відмовляюсь про це говорити.
Тобто він...
Хто ми з вами такі, щоб говорити про помилки Степана Бандери? Знаєте,
А про помилки Наполеона ви могли б говорити?
про Наполеона так.
Так, про помилки фараона могли б говорити, так?
Я не француз. Про будь-кого іншого.
Будь-кого імператора, так?
Так, про будь-кого іншого, звичайно, так, тому що професія історика в тому числі й критично оцінювати минуле. Але історія Бандери ще не завершилась. Бандера далі є українським прапором. І якщо ми зараз самі будемо говорити, а оце не так він зробив, а отут не розумів, а отут йому треба було би по-іншому, то це буде використано проти нас самих російською і будь-якою іншою пропагандою. Тому я вважаю, що про помилки Бандери говорити ще явно не на часі.
Угу. Ну, трошки несподівана ваша відповідь для мене, тому що безпомилкових людей немає.
Ну, в нас є багато... Ні, звісно.
І Степан Андрійович також помилявся, і ви кажете, хто ми такі? Ну, ми можемо не говорити ми про помилки, хоча я запитую вас.
Ну, ми з вами. Я мав на увазі нас двох.
Так, я маю на увазі от історики, політики. Ну, наприклад, навпроти вас сидів би Мельниківець і запитав, ви б йому сказали, ну, хто ви такі? Ну, я не Мельниківець, але до прикладу, так. Тобто не було таких помилок, які зашкодили національно-визвольному українському руху або ще якимось взаєминам. Не було.
Тобто про помилки ми залишаємо полякам, ізраїльтянам і росіянам говорити.
Ми помилки. Знаєте, в радянські часи був такий дуже дотепний анекдот про те, як на одну ферму приїхала канадська делегація. Директора колгоспу попередили про те, що будуть канадці, щоб він якось приготувався. Ну, він не зміг особливо облагородити те, як виглядали ця забудова, тварини. І коли начальство побачило, як все виглядає жахливо, воно там тільки зуби заціплювало і десь, затиснувши в кутку цього директора колгоспу, каже, що ж ви, ну вони ж про це все напишуть. А він каже, да пускай клевещуть. Ну, я думаю, що...
Це ви так.
Не, я хочу сказати, є дуже відома тактика, коли не дискутують на певному етапі, як ви самі сказали, ми не знаємо усього про життя Бандери, ми не можемо до кінця оцінити усіх його вчинків, і спроба прийняти рішення на основі часткової або неповної інформації є маніпуляцією. І крім цього, я знову повернусь до того, що Бандера продовжує воювати.
Так.
І зараз,
Тобто табу на час війни, на час воєнного стану.
без сумніву, принаймні на час війни. Якщо війна закінчиться нашою, ну не якщо, коли війна закінчиться нашою перемогою, тоді ми можемо про це говорити. А
Домовляємося. Я тоді запрошую вас після перемоги.
ну, з задоволенням, звичайно.
Ну, не саме на цю тему, але і, зокрема, це згадаємо. А зараз скажіть, будь ласка, над чим ви працюєте? Премію Степана Бандери обласну можна вдруге одержувати?
Я не знаю.
Не знаєте. Я теж не знаю. Тобто статут треба дивитися, так?
Ну так. Я зрозумів. В даний момент я працюю над монографією, вона вже завершена на етапі макетування, яка буде мати досить несподівану назву «Велика брехня». І це, як сказав мій приятель, дуже самокритично, коли людина, історик, видає книжку під назвою «Велика брехня», але, як кажуть, дьявол ховається в деталях, підзаголовок цієї книги буде звучати так: «Методи, наративи та динаміка заперечення Голодомору». Себто я простежую, як росіяни, а згодом іще деякі політичні сили заперечували Голодомор від моменту його вчинення, від 1932 року, фактично до весни цього 2023 року. 101 рік великої брехні. Слово «велика брехня» чи визначення «велика брехня» про те, як обманювали світ більшовики, а згодом росіяни в справі Великого Голодомору, першим застосував Відомий британський історик Роберт Конквест, він сказав, це здавалось би неймовірно вбити мільйони людей і переконати світ, що нічого не сталося, що голоду не було. Зараз Росія змінила свої наративи, вони намагаються представити Голодомор як нещасний випадок на виробництві. Мовляв, ми спричинили деякі жертви, але не навмисно. Хотіли як краще, ну а вийшло зле. Але це теж елемент війни проти України, бо заборона чи заперечення проти того, щоб українці мали свій варіант історії, незалежно чи це стосується Голодомору, чи Бандери, чи будь-кого іншого, це відмова в праві українцям на суверенність, в праві на те, що українці самі визначають своє майбутнє і самі описують свою історію.
Деякі жертви. У вашій книзі яке число жертв українців від Голодомору?
Я цього питання не торкаюся, хоча визнаю, що дискусія про кількість жертв теж може бути елементом політичного впливу. Справа в тому, що ті цифри, навколо яких зараз дискутують, мають серйозні застереження з боку фахівців. До прикладу, нижня цифра жертв Голодомору – 3,9 мільйона жертв, яку визнають на даний момент загальноприйнятною, не враховує природньої смертності. Що це мається на увазі? Від загальної кількості померлих в 32-33 роках відняли близько мільйона людей, які, як стверджують, мали померти і природньою смертю. Однак жоден інший геноцид не відраховує природних смертей, бо в випадку Голодомору ми маємо ситуацію, якщо якийсь старенький чоловік мав би, приміром, ми, скажімо, померти від природньої смерті в грудні 33-го року, а помер в січні, бо його не годували, то його треба віднімати чи ні. А це ж зрозуміло, що люди, які вже мали померти з природних причин, коли їх не годували, вони відходили від життя, тому і ця цифра викликає сумніви. З другого боку, цифра понад 10 мільйонів теж має своїх критиків, і я думаю, що історикам ще потрібно багато зробити для того, аби вийти на якісь власні оцінки. І тут головне, що вони мають бути українськими, не мають якось диктуватися іззовні.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали Андрія Козицького, історика. Дякуємо вам.